Цінну історичну браму відреставрували. За два тижні роботи над брамою у стилі класицизму десять майстрів та реставраторів майже довели її до пуття. Залишилось зовсім трохи, і браму встановлять на місце. Реставрували Lviv приїхали німці. Вони надали перевагу Lviv перед Одесою та Чернівцями.
Залишилось браму дочистити, погрунтувати та пофарбувати. Зараз ще підганяють завіси.
Тільки на деякі частини є нові, так як та частина, коробка тут видно, де обналічка нова, поріг новий, частина вставка тафлі з того боку пазики. Ну і такі вставочки, але все остальне є старе.
Брама на катедральній має елементи усіх брам міста, тому її обрали першою.
Und es ist jetzt dann langsam nicht nur ein Zustand, wie es dem historischen Bild wieder entspricht, sondern es kommt also auch ein neues Schloss mit Sicherheitsschloss rein und äh, eine historische Klinkengarnitur, die wir hier gekauft haben, die also sehr gut zu der Stille.
Окрім відновлення історичного стилю брами, брама так само отримає сучасний замок з ключами для мешканців, який буде закриватися, стилізовану клямку ручки так, щоб надати їй колористики тодішнього часу.
Хоч іноземні реставратори мали усе необхідне для роботи, вона затягнулась, адже під кількома шарами фарби було дуже занедбане дерево. Довелось відчищати. Відтак не встигли відремонтувати ще одну львівську браму. Тож за дубові двері з типовим для Lviv оздобленням на площі Ринок сорок візьмуться у жовтні. Відновлять захист від негоди, покриють тонким шаром прозорої фарби, відреставрують вікно.
Wahrscheinlich ein bisschen weniger Zeit brauchen. Und wie Sie sehen, ist es trotz der geringen Größe, hat es eine Menge von Schäden, die zu bearbeiten.
Незважаючи на свій розмір, тут дуже багато пошкоджень. Тут треба багато чого додати. Ось ці елементи зникли протягом багатьох років.
Es fehlen also diese ganzen geschmiedeten Eisenteile, sind also im Verlauf der Zeit verschwunden.
Тут є багато слідів дилетантських ремонтів з останніх десятиліть.
Загалом німецькі реставратори впродовж трьох років хочуть відновити сто брам. Це лише початок їх великої роботи у Lviv. Далі візьмуться за будинки.
В місті є дуже багато пам'яток, які мають європейське значення не тільки для міста, для цієї місцевості. І ми охоче хочемо передати ті знання і ті технології, як утримувати їх, як реставрувати їх і відновлювати.
У львівських реставраторів такого обладнання немає, але бажання навчитись ним працювати, відновити місто є. Німці ще й допоможуть фінансово.
На наступний рік ми плануємо з міського бюджету гроші передбачити на проєктування робіт, а також на виконання робіт, тобто до фінансування, щоб це було спільне фінансування.
Закликають допомогти і львів'ян. Активні мешканці, які долучаться до реставрації брам, мають шанс отримати відреставровані ворота серед перших. Катерина Рибій, Богдан Іванський, наш репортер.